Олександре, по-перше, з перемогою вітаю. Одна восьма фінала AM ESTATE. Якщо дивитись на рахунок, доволі таки спокійно проходить два м'ячі в першому таймі, два в другому. Тобто простий поєдинок, якось кубкового тут замало було чи як?
Вчора матчі були по, поцікавіше. Дякую за, за привітання, перш за все. Е, насамперед, е, команда добра, Дніпро двадцять двадцять три. Е, може, так здалося, що гра була проста, але ні. Е, команда налаштовувалась, на нас всі налаштовуються. Гра була непроста, е, але за, що, за рахунок класу, мабуть, здобули перемогу.
Ну і в першому таймі також, в принципі, немало сейвів і Андрій Мельник, як завжди, зробив.
Тобто так, да, були виходи у хлопців один в один, два в один. Тому так, е, Андрій Мельник нас рятує, як завжди.
Далі чвертьфінал, вже відомий суперник, тут вже протистояння з Будівельником якось окремо можна виділяти.
Е, Нам подобаються такі, такі ігри, там завжди накал, е, емоції, тому будемо чекати четвертьфінал, будемо грати, битись.
Ясно, дякую, з перемогою. Дякую. Все, спасибо.